Мої вітанчика, для кого хочуть передати інформацію ваш рід? Подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми зараз подивимось, тому що ця інформація комусь потрібна. І зараз по сигніфікації ми подивимось, для кого ця інформація, а потім по оракулу сила роду ми подивимось саме цю інформацію. До кого ця інформація? Лицар кубків, правосуддя, фортуна, шестірка мечів. Зараз буду викладати зразу, що вам хочуть передати. Я ще буду розповідати, що вам хочуть передати рід ваш, про те, що ви повертаєте собі ресурси всі, які віддавали, можливо, з різних міст. Далі. Ви приймаєте свою силу жіночу, якщо жінки. Це карта відьми, це карта руху, жіночості. Це кохання мами, карта кохання мами, любов матері до дитини, якщо так взяти. А от ваш рід виходить, який стоїть за вами, і про це вам хоче сказати. Це матінка земля. Це те, що у вас можуть бути дітки. Так вона і називається. А також це про внутрішню дитину. Більше внутрішня дитина, яка до вас може звертатися. Ну, давайте так. Людина тут пережила дуже сильні якісь перетворення, хочеться сказати одним словом, м'ясорубку. Людина, не звертаючись ні на що, залишила в собі і кохання, внутрішнє світло, так, і чутність, чутливість. І, можливо, не дивлячись на такі дуже сильні травми, які тут я бачу, Нестача любові, можливо. Можливо, це нестача любові була з дитинства, можливо, нестача любові у вас по життю. І зараз вас ведуть ваш рід зцілення, ресурсу, прийняття себе, хочеться сказати. По правосуддю ви дуже сильна, справедлива людина, і ви та людина, якою дуже важко жити, я зразу скажу. 11-й старший аркан говорить про те, що таким людям дуже важко жити, тому що наш світ хоче правду по-різному сприймати або піддавати, підносити. І ви своєю справедливістю, яка у вас внутрішня, так, ви не можете дивитися на людей, які вам нагло можуть в очі говорити неправду або ганьбити вас, ображати чи потворювати ту правду, яка насправді є правдою, так, перетворювати її і підносити як, ну, ви зрозуміли. У мене просто йде думка, і я вам розповідаю цей фон, який я бачу тут. І ви та людина, чому вам важко жити? Ну, тому що з таким арканом важко жити. Ви можете говорити, що думаєте. Навіть не дивлячись на те, що це правда ваша може бути взагалі не потрібна. Розумієте? Але для вас дуже важливо донести. Ви як правосуддя, як рука Творця, ви будете зважувати все отак от, ставити на ці чаші, і ваше терпіння, воно теж має межу. І якщо щось не так, тобто ви не будете дивитися, ви будете дивитися на факти, на дії, ніж на слова. І тому вам важко. Чому м'ясорубка, я сказала слово? Тому що ви потрапили в долю, яка тут відбувається, у вас дуже доленосні повороти долі, і це зміна вашого життєвого циклу взагалі. І зараз ви нічого не можете зробити, вам вищі сили, ваш рід говорить, що ви зараз, ваше життя, воно кардинально буде змінюватись. Ви пішли звідки, де вам було дуже боляче, по шестірки мечів. Це турбулентний такий був період, де вам просто було настільки боляче, що ви вже не змогли це тримати. Що у вас було відбувалося, знаєте тільки ви.
І це пробудження. Таке враження, що ви могли переїхати кудись або перейти кудись, тільки щоби знайти місце, де ви зможете знову вкоренитися і розпочати життя, нове життя. По оракулу роду, сили роду, вам хочуть передати: ми поруч, ми несемо для тебе силу землі, силу матері. Ти дитя, що пройшла з любов'ю і стала тією, хто сама має в собі народити. Твоя внутрішня сила, внутрішня дитина, зверніть на неї уваги. Вона ображена на вас. Таке враження, що ви її не помічаєте. Коли ви когось або щось після болісних моментів підпускаєтесь до себе, то ви зневажаєте свою дитину внутрішню. Ви її ображаєте, ви не чуєте її. Це наша душа. І от вам рід говорить, вона обіймає тебе, ця внутрішня ваша дитина, і без умов, без очікувань на відповідь. Через прийняття своєї жіночої природи, це м'якість, це дика, такої, знаєте, інтуїтивної, ти отримаєш материнський ресурс, який не втрачений, а лише заснув. Ми благословляємо тебе. Твоє зцілення через материнську любов, не лише отримання, а й здатність віддавати її самой собі. Себе теж ви повинні не забувати. Попереду у тебе реалізація, твої цілі, тому що карта тут цілі вийшла. Але це народження не через боротьбу, залиш це, а через глибоке прийняття себе і жінки в собі. Ви розкриваєтесь як жінка. Напевно, ви, мабуть, через якісь такі ситуації забули. Тут більше йде енергія про жінку. Чоловіки, не ображайтеся. Ви можете повертати на себе, але я тут чую про жінку.
І вони хочуть сказати, що ми віримо в тебе, ми з тобою, ти не сама, ти тільки почуй. Ми до тебе звертаємось через сни, ми до тебе звертаємось, коли тобі нуга. Ми тебе говоримо, що потрібно робити. Не печалься, ми з тобою. Все буде добре. Так, цей шлях тернистий, але ти на правильному шляху. От так от вам хочуть десь приблизно сказати рід ваш. І він стоїть за вами, тому що карта вийшла родова. Ви, напевно, маєте і розкриваєте собі цю жіночість, ви можете їх чути навіть. Вони біля вас.